Вітаємо вас на каналі Menstool. Сьогодні хочемо вас познайомити з надійним домашнім помічником газонокосаркою від бренду Helper. Трішки розкажу вам про сам бренд Helper. В першу чергу це наш український бренд. Ми можемо сміло гордитися ним, тому що він є надійний, довговічний та доступний по кишені кожному клієнту. А тепер переходимо до самого найцікавішого – до газонокосарки. А тепер детальніше ознайомимося. Тут у нас кнопка включення йде. Ось тут ми запихаємо переноску нашу на 220. І не думали, що на 380. Так, травозборник, як я вже попередній раз сказала, він є пластиковий, він є зйомним. Тобто потрібно, щоб трава збиралася, ящик надіваємо. Потрібно, щоб трава сохла, відповідно знімаємо. Тут у нас знаходиться сам двигун, який є безщітковий, як я вже попередній раз сказала. Що стосується пластику, він є доволі міцним. Насправді його розбити, треба постаратися. Тобто каміння якесь попадається в траві, ви можете не переживати, що пластик трісне. Ну і самі колеса. У нас є 4 надійних теж міцних колеса. Ну і тут висота в нас регулюється, є 3 сходинки, 3 положення. Сам ніж, який йде в комплекті зразу, його потрібно заточувати, звичайно. Тобто там собі покосили, покосили, затупився, зняли. Ось тут ключ в комплекті входить, зняли, відкрутили, заточили, собі поставили і далі косити. Ну що, давайте підсумуємо. Ви переконалися, що дана газонокосарка якісна, хороша по своїх характеристиках та функціоналу. Не зволікай, купляй по вигідній ціні, поки є така можливість, будеш мати на роки. Не забувай підписуватися на наш канал, ставити сердечка. Всім до нових зустрічей, па-па-па-па!